Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші війська на звільнених територіях на правому березі Дніпра проводять розмінування місцевості та надають усю можливу допомогу місцевому населенню. Підступаючі орки перетворили наші населені пункти та наші поля на справжнє мінне поле. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, загальна площа замінованої території складає близько вісімсот вісімдесят тисяч гектарів, з яких на Херсонську область припадає шістсот вісімдесят тисяч гектарів. На нашому напрямку саперами вже перевірено майже шість тисяч двісті гектарів території, тисяча вісімсот кілометрів доріг, дві тисячі сто домогосподарств та тисяча шістсот п'ятдесят інших важливих об'єктів, шістсот сорок сім кілометрів залізничних шляхів та багато іншого. Вилучено вже майже п'ятдесят сім тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. п'ятдесят сім тисяч, вдумайтесь у цифру. У нашій е, роботі приймають участь і криворізькі сапери, у тому числі співробітники Криворізького піротехнічного підрозділу Де Ес Ен Ес. Вони справжні герої. Розмінування продовжується. Тому вкотре прошу мешканців раніше прифронтових та звільнених територій, а також усіх криворіжців, які їздять до родичів, бути вкрай обережними. Я сьогодні разом з військовими був у багатьох населених пунктах Херсонської області, області, починаючи від Б. Олександровки і Берислава та закінчуючи Осокорівкою та Нововоронцовкою. Можу сказати, що бойовий дух у наших воїнів дуже високий, вони виконують усі поставлені перед ними бойові розпорядження. У Нікопольському районі нашої області окупанти продовжують терор мирного населення. Зі ствольної артилерії вночі обстріляли місто Нікополь. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Кривому Розі ситуація повністю контролюється Радою оборони міста. Чітко працюють усі органи влади, забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. У обмеженому режимі продовжує працювати міськелектротранспорт, це близько сорок відсотків рухомого складу, а вуличне світло поки що не працює. Це вимоги енергетиків. Щодо енергетики, то ситуація по всій країні продовжує залишатися важкою. Укренерго надав на сьогодні нові обмеження споживання електроенергії для Дніпропетровської області. Це трохи більше, ніж половина від необхідного. У ДТЕК зазначають, що такі ліміти дозволяють застосовувати графіки стабілізаційних відключень. Але у разі перевищення лімітів можуть бути й аварійні. Тому споживаємо електроенергію відповідально, а графіки можна подивитись на сайті ДТЕК Дніпропетровської електромережі.
Незважаючи на всі труднощі, Кривий Ріг живе та працює. У місті з дванадцятого січня в тридцяти центрах дитячої та юнацької творчості, центрах туризму та краєзнавства, станціях юних техніків і натуралістів, десяти Д Ю С Ш відновлено заняття в офлайн режимі. Ми докладаємо чимало зусиль, щоб юні криворіжці мали змогу займатися улюбленою справою і були чимось зайняті. У Д Ю С Ш на офлайн заняття вийшли вже понад двох тисяч дітей. У закладах культури, музичних школах, гуртках та секціях палаців культури, художніх школах понад сім тисяч дітей. При цьому заняття проводяться тільки в тих приміщеннях, де є укриття. Наголошую, заняття проводяться для тих дітей, чиї батьки дали письмову згоду на навчання в офлайн режимі. Прийом заявок від батьків відкритий, а розклад та місця проведення занять можна дізнатися у керівників гуртків. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з дзюдо вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер дев'ять здобули дві нагороди. Анастасія Соловей здобула друге місто, а Анастасія Головейко посіла третє місце. Тепер наші спортсмени представлятимуть Кривий Ріг на чемпіонаті України, який відбудеться в кінці лютого. Вітаю наших дівчат та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!